Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Український спорт закривають, ну чи майже закривають. Наші спортивні чиновники, програючи битву за те, щоб росіян з білорусами і далі відсторонювали від міжнародних змагань, замість продовження цієї боротьби вирішили втікати. Міністерство молоді та спорту, очолюване Вадимом Гутцайтом, викотило наказ, яким забороняє українським спортсменам брати участь у змаганнях, де представлені росіяни та білоруси. Федерації ж, які ж порушуватимуть вимогу, обіцяють позбавляти статусу національних. Де юре, усе це мало означати, що Україна знімається з відбору на футбольний Євро дві тисячі двадцять чотири, де беруть участь білоруси. Вони ж виступають і в Єврокубках, які згідно із новим наказом українські клуби у наступному сезоні теж мають бойкотувати. Якщо копати навіть далі, то, скажімо, Руслана Маліновського повинні змусити розірвати контракт з Марселем, адже у Лізі один грає Головін. Те саме про українців у чемпіонатах Угорщини, Казахстану, Азербайджану і так далі. Втім, кому-кому, а футболістам наймовірніше хвилюватися не доведеться. За найкращими совковими традиціями для наших чиновників усі рівні, але дехто рівніший. Заступник Гутцайта Матвій Бідний, який, власне, і підписав скандальний наказ, дав коментар єдиному телемарафону. Йдеться про те, що у кожному випадку розглядатиметься позиція федерації, яким чином вона буде відстоювати інтереси нашої держави у воєнний час. Ми по кожному конкретному випадку будемо розглядати і реагувати окремо. Щодо відбору Євро дві тисячі двадцять чотири рішення буде приймати УАФ. Думаю, що у нас ще достатньо часу, щоб вивірити позиції. Тобто в самому наказі прописали цілком конкретну вимогу не брати участі у змаганнях з росіянами і білорусами, але вже підстелили соломки для обраних. Наскільки сумно, настільки ж очікувано. Отримала продовження і ще одна скандальна тема. Гравець першолігового Полісся Вадим Червак, який штовхнув арбітриню матчу з «Металургом» Софію Причину, тепер матиме чимало часу подумати над своєю поведінкою. Клуб узагалі вирішив розірвати контракт зі своїм основним футболістом, а ка де ка ще й вліпив дискваліфікацію на півроку. Безвідносно до статі рефері, якщо футболіст штовхає суддю, то тривале відсторонення цілком справедливе. Що ж до рішення клубу, це їхнє право. І Червак ще може подякувати, що в покарання його не виставили у спаринг з головним фанатом Полісся. Тепер до приємніших новин. В чемпіонаті Англії стало на одного українця більше. Щоправда, мова поки не про А П Л. Сандерленд, що нині виступає у чемпіоншипі, офіційно оголосив про контракт із сімнадцятирічним Тимуром Тутєровим. Вже екс-гравець Колоса наразі гратиме за молодіжку чорних котів. А там чим дідько не жартує.
Ну, згадували ми вже сьогодні про Руслана Маліновського. Останнім часом у Марселі у нього усе не те, щоб дуже добре на футбольному полі. Тож українця вирішили надихнути, долучивши до визначного моменту в історії клубу. Маліновський взяв участь у презентації спеціального комплекту форми, присвяченого тридцятій річниці тріумфу Марселя в Лізі чемпіонів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому французи, нагадаємо, в фіналі перемогли Мілан. Трохи перевели подих від футболу і Олександр Зінченко з Михайлом Мудриком. В компанії Андрія Шевченка обоє сходили на благодійний концерт Океану Ельзи в Лондоні. А легендарність фотки просто зашкалює. Кількома яскравими фото потішив і Владислав Супряга. Ну, пам'ятаєте, що такого футболіста? Е, тепер, принаймні, зрозуміло, чому нападник не часто з'являється на полі. Стосунки із учасницею Міс Україна – це вам не жартики. Тут, як то кажуть, і без коментарів.